Всім привіт, пані та панове! Залітаю до вас на екрани одразу після завершення чемпіонату Blast Bounty. Буду ділитися своїми думками, своїми враженнями, також трішечки розповім про S1mple і його поки що незрозуміле повернення на tier два рівень. Ну і куди зникла команда Passion, також будемо розбиратися вже разом. Ставте лайк, не забувайте залишати коментар, а я починаю.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б б betking, ага. betking.
Перша тема – це Blast Bounty, турнір, який тільки-тільки завершився. Ну і одразу невеличка сенсація там трапилась, хоча тут уже з якого боку подивитись. Насправді, те, що Vitality не виграють вже другий турнір поспіль, це доволі тривожний для них і для їх фанатів дзвіночок. І мало того, що вони не виграють турніри, вони навіть не проходять у фінал цих турнірів. І мені здається, це дуже серйозний привід призадуматися Апексу, Екстазу і всьому менеджменту команди Vitality, в який момент вони десь повернули не туди, в який момент почалися труднощі і настільки е, сильний спад по результатам. До мейджору залишається ще ну чотири місяці, може три з половиною. І якщо Vitality попрацюють над собою і зрозуміють, в чому конкретна проблема, можливо, в індивідуальній грі, можливо, в ментальному настрої, можливо, десь е, погано команда комунікує між собою, можливо, якісь зміни в праках, в тренуваннях були. Ну, коротше, треба розібратись, треба покопошитись, можливо, взяти невеличку відпустку команді Vitality, хоча з таким насиченим турнірним графіком навряд чи у них це вдасться зробити. Так що перша така більш-менш серйозна новина – це те, що Vitality знову не пройшли у гранд-фінал, знову зупинилися на етапі однієї другої. Ну і, до речі, програли вони MongolZ, які після цього в фіналі також нічого не продемонстрували. Таке прокляття Vitality, якусь мітку вішають на своїх суперників, як це було в Кельні з командою Маус, яка тоді ще сенсаційно виграла Vitality, потім в фіналі нічого не змогли продемонструвати проти Spirit. Ну і ось та сама ситуація з MongolZ. Вони виграють Vitality, overhype, нереально круто. Потім дивишся фінал, а там три нуль. Так, на перших двох мапах була боротьба, але на третій MongolZ вже, на жаль, здулись. Така ситуація. Ну, як ви, мабуть, зрозуміли, команда Spirit отримала другу перемогу поспіль, навіть не дивлячись на те, що був вже анонсований кік Зонтікса, навіть не дивлячись на те, що у них вже є одна заміна, тим не менше, ця трійка Донк, Широ, Чопер продовжують набирати оберти, продовжують розвалювати. Ну і насправді вже у півфіналах і фіналі Цвейх, якраз новачок команди Spirit, почав навіть настрілювати. Тобто, якщо до цього перші там півтора турніри він сидів в лоутабі, сидів АФК в своїй команді, то зараз я бачу вже на фіналі у нього один тринадцять рейтинг.
Що доволі непогано, на третій позиції загалом за всі три мапи він опинився. По іншим командам тут, мабуть, трішки поменше можна чого сказати. ВП взагалі мертві, чекаю просто дізбанд. На що вони намагаються що зробити, міняти ростер, незрозуміло. Нічого не можуть показати. Команда Астраліс програла Маус, я так розумію, вже оцей медовий місяць завершено після повернення Хуксі. Ну і знову Астраліс десь там топ десять, топ п'ятнадцять, скоріше за все, опиняться, тому що, ну, тринадцять вісім, тринадцять чотири, як приїхали, так і поїхали вони з Мальти. Коротше, данці, не сказати, що прям суперпровал, вони хоча б їздять на турніри, хоча б там якісь плей-оффи можуть е- чіпляти, але вже в самих плей-оффах результати відсутні. Трішки шкода команду Аврора, тому що турки в перший день зіграли дуже класно, тринадцять одинадцять і тринадцять шістнадцять проти Монголс, тобто дві супер близькі, супер насичені мапи розіграні, але все ж таки вилетіли вони в перший день, хоча і виглядали непогано, ну, мабуть, за виключенням мейджора, якому дуже сильно не вистачило саме фрагів під час зустрічі проти команди Монголс, але загалом, я думаю, вони там якісь топ шість, топ сім світу можуть за собою тримати більш-менш стабільно. Ліквід здивували овертаймами з Віталіті, але все це на фоні того, що у Віталіті спад, на фоні того, що Ліквід нарешті доїхали до Лана, але їм трішки не вистачило. Думаю, навіть якщо б вони виграли Віталіті, все одно в наступному турі відлетіли б так само від Монголс, як це і зробили Апекс і компанія. Тому в цілому Liquid такі доволі суперечливі враження у мене залишають. З одного боку, прикольно, що вони не намагаються змінювати ростер і ще один шанс йому дають. З іншого боку, сумно, що всі ці намагання, всі оці спроби ні до чого команду не ведуть. Ну, я так розумію, рано чи пізно доведеться то чи то нафа кікати, чи то ростер міняти більш глибинно. Ну, це вже справа команди Liquid. Маус стабільні топ три, топ чотири світу, доходять до півфіналів, далі чомусь не можуть себе продемонструвати якось в вигідному світлі. Трішки мені нагадало це Монголс в фіналі. От Маус грали в півфіналі зі Spirit. От на початку боротьба, потім якось ці команди ломаються вже на третій, на другій мапі, як це було з Маус, вони чомусь зникають з радарів, чомусь перестають грати. Можливо, це якраз психологічний тиск, з яким команда не може впоратися. Так що побажаємо Маус наснаги. Я думаю, вони, Монголс, повинні якось нав'язувати боротьбу більш суттєву команді Spirit. Ну, або Spirit повинні потрапити нарешті на Віталіті. Якось так виходить, що на останніх турнірах по різних частинах сітки їх організатори розкидують. Ніяк у нас Spirit Віталіті двобій і не відбувається. Можливо, якраз Віталіті б і змогли зупинити Spirit. Ну, а так у Spirit два Титули, два трофеї поспіль, маємо те, що маємо. А, наступна невеличка тема – це команда Passion, яка доволі неочікувано, не те, що прям посередині сезону, а посередині кваліфікації на Стар-серію вирішили просто розігнати свій ростер, розпустити склад, відправити половину на бенч, половину просто відпустити гравців. Ну і одразу вже на наступний день в інтернеті з'явилася інформація, що ведуться перемовини з Complexity. Тобто Passion переманили тренера команди Complexity, того самого ті сі, в свій ростер. Ну і я так розумію, що він якраз і запропонував такий варіант організації, що можна десь там через нього домовитись і перекупити Complexity. Для організації Passion буде плюс, тому що команда Complexity у нас грає в ен ей регіоні, тобто це майже гарантовані будуть стікери для команди Passion на мажор і, можливо, на багато наступних мажорів. Тому для організації це плюс, ну а для українських гравців, які залишились без організації, це вже ж мінус, тому що не зрозуміло, скільки вони будуть на бенчі, хто їх буде викупати, чи буде взагалі хтось викупати, ну і як буде далі рухатись кар'єра того самого Вора, того самого Демка, взагалі не зрозуміло. По-перше, я там думав, що продадуть вони весь ростер, але я так побачив, що Квема вирішили залишити і додати до нього четвірку з Complexity. Тобто весь ростер вже не буде продано, і гравців, скоріш за все, будуть розбирати по одному. А, також був варіант, що там якийсь конфлікт в команді, може був, або якісь репутаційні ризики, можливо, змусили Passion а, позбутися цього ростеру. Але як тільки з'явилася інфа, що Complexity на горизонті, стало все абсолютно зрозуміло. Вирішили, я так думаю, менеджмен, менеджери просто не запарюватись з командою в європейському регіоні, де просто нереально шалена конкуренція, а підписати американців і нормально себе чухати. Також хотів трішки проговорити про S1MPLE. Наразі він грає два турніри фантастичного рівня. Це Exort The Proving Grounds Season три. Я впевнений, ви всі слідкуєте за цим змаганням. Ну і і ес ел Challenger, п'ятдесятий вже сезон, також грає команда S1MPLE. Результати в цілому непогані. Непогані, але все це, я так дивлюсь, на фоні tier три суперників. Тобто перемога над Spirit Academy, командою Partizan, Arcade. Ну, це все суперники десь там топ п'ятдесят е, світового рейтингу. Я думаю, ну, це, це з одного боку класно, що виграють, з іншого боку не було ще серйозних якихось іспитів для цього ростеру. Буквально ось, е, коли там вчора була гра, чи позавчора проти ББ, і ось там команда S1MPLE програла, ось там вже було складно. Як тільки дійшла справа до команд tier два рівня, до більш-менш гравців, які хоч на щось там претендують, одразу просадка, одразу я бачу Анду, статистика нуль п'ять, одразу тут, ну, один Некса себе проявив добре під час зустрічі з командою ББ.
Тому такі доволі протиречиві враження. З tier три командами проблем нема у S1MPLE. Ну а ось вже на tier два левелі починаються неприємності, починаються пригоди. Ну, що тут вже казати про tier один level, якщо взагалі відбудеться якась така зустріч. Думаю, там шансів майже не буде. Тому тут треба дивитись, треба слідкувати далі, але наразі відчуття, що індивідуально може потягнути деякі мапи, але ну, те саме було і Falcons, те саме було і FaZe, насправді плюс-мінус так воно і є, тільки тепер команди tier два, tier три левела будуть під ударом, і то з tier два ще під питанням. Мій невеличкий екскурс в Blast Bounty завершено. Вже зовсім скоро починається наступний великий турнір, це буде E W C, там буде більше мільйона доларів призового, ну і а вже ж там будуть грати Наві. Тому побачимось, я думаю, вже завтра, післязавтра. Буду робити для вас невеличкий огляд E W C. Так що такий невеличкий анонс нашої наступної зустрічі ви отримали прямо зараз, всі ті, хто додивилися до кінця це відео. А, так що ще раз нагадаю, ставити лайк, писати комент, ну і до нових зустрічей.